Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом сонячним кексом із гарбуза. Пролайкуйте відео, а я розповім рецепт. Беру печений гарбуз або просто відварений. До нього додаю курячі яйця, один пакетик ванільного цукру. Додаю просто цукор. Всі грамовки будуть вказані під цим відео. Рафіновану олію. Я взяла отакий карпатський йогурт, він без наповнювачів. Можна його замінити кефіром або сметаною. Всі ці рідкі інгредієнти я пробиваю погружним блендером до об'єднання в однорідну масу. Перебиту рідину блендером я відставляю у сторону і буду працювати із сухими інгредієнтами. До борошна додаю розпушувач та соду, корицю та сухий імбір. Усі грамовки будуть вказані під цим відео у описі. За бажанням до цього кексу ви можете додати цедру апельсину та волоські горіхи. Борошняну суміш просію та перемішую. Силіконову форму змащую рафінованою олією та в неї перекладаю тісто. Ставлю у духовку на 160 градусів на 1 годину. Ось такий ароматний, запечений, пряний гарбузовий красунчик в мене вийшов. За бажанням цей кекс можна притрусити цукровою пудрою. Особливо мені подобається дуже смакувати цей гарбузовий кекс із згущеним молоком. Це виходить дуже смачно. Друзі, всім бажаю всім гарного дня. З вас підписка та лайк. Пока-пока.